Що вона потім робила? Куди пішла? З хусткою в рукаві й каблучкою на мізинці. Коли її темне вікно роз'їдала імла, як іржа роз'їдає старі есмінці. Курила бельгійський тютюн, міцніший, ніж зазвичай, сварилася з поліцейськими, п'яна і грізна, любила сухе вино, пила у фастфудах чай, індійський, мов океан, чорний, як власна білизна. Й пила за те, що ніхто не зможе її знайти, за те, що проймається спокоєм душі золота матерія. Лежала на теплому спальнику, оголена, мов дроти, тиха, наче вода, сонна, ніби артерія. Що по ній залишилось? Якісь борги, які я поволі сплачував, книги і мапи, якісь випадкові друзі, якісь вороги, яких я насправді не знав, хоч насправді мав би. Лишилися речі в її шухляді, ніби в журбі, календарик із її місячними, щоби я не міг помилитись. Лишилась бритва, яку я врешті забрав собі, і завжди різав обличчя, намагаючись поголитись. Сергій Жадан. Що вона потім робила? Куди пішла? Читала Хеля.